Важка хвороба змусила Лесю Українку з юних років часто виїжджати на курортне лікування. Лікування в Німеччині, Австро-Угорщині, Італії, Єгипті, неодноразове перебування на Кавказі з 1904 року. Близько півтора роки жила в Тіфлісі, в Одесі, в Криму збагатило її враження і сприяло розширенню кругозору письменниці. На початку березня 1907 року Леся Українка переїжджає з Колодяжного до Києва, а в кінці березня разом з Климентом Квіткою здійснює поїздку до Криму, де, зокрема, відвідує Севастополь, Алупку, Ялту. 25 липня 1907 року Лариса Петрівна Косач повінчалась без оголошення у Вознесенської церкви на Київській Демидівці з Климентом Квіткою, юристом за фахом, фольклористом, музикознавцем за покликанням. Молодята оселилися в Києві за адресою Велика Південна вулиця, тепер вулиця Ярославів Вал, дом 32, квартира 11. 21 серпня вони разом вирушили до Криму, де Квітка отримала посаду в суді. У цей час Леся багато працювала на літературній ниві. 5 травня 1907 року була завершена драматична поема «Ашан і Махомет». 18 травня поема «Касандра», роботу над якою почала ще в 1903 році. 19 травня Леся Українка направилась в альманах «З неволі» Вологда драматичну поему «На руїни». Видання не друкувалося для допомоги політичним засланцям. У вересні було написано вірш «За горою зінці». Продовжено роботу над творами Пущі Руфін і Прісцилла.